Доброго дня! Давайте поговоримо про кесаревий розтин. Що таке кесаревий розтин?
Кесарів розтин – це метод розродження оперативним шляхом. Операція кесаревого розтину може виконуватися як в плановому, так і в ургентному порядку. Є, звісно, планові операції, до яких є певні покази. До переліку показань кесаревого розтину відносяться такі, як неправильне положення плода, тобто це може бути тазове, косе або поперечне положення плоду, передлежання плаценти, екстрагенітальна патологія, тобто за заключенням лікаря, лікаря-ортопеда, невропатолога, судинного хірурга, можливо, потрібно буде виключити другий потужний період пологів. Плановий кесарів також робиться жінкам з рубцем на матці, які відмовляються від спроби вагінальних пологів, або коли є декілька рубців на матці, тобто у жінки було або декілька операцій кесаревого розтину в анамнезі, або ж проводилася операція консервативної міомектомії з проникненням в порожнину матки.
Чи можуть природні пологи перейти до кесаревого розтину?
Звісно, інколи все не йде за планом, який розробили жінка з чоловіком на пологи, який ми бачили план для них, для їхніх пологів. Кожні пологи теоретично можуть закінчитись операцією кесаревого розтину. В середньому, за статистичними даними, близько двадцяти п'яти-тридцяти пологів закінчуються ургентним кесаревим розтином. Найчастіші причини ургентного кесаревого розтину – це дистрес плоду у першому періоді пологів, передчасне відшарування нормально розташованої плаценти.
Які види знеболення застосовують?
При кесаревому розтині застосовується декілька видів знеболення. Це може бути або епідуральна анестезія, або загальна анестезія. В даний час в світі більшість операцій кесаревого розтину проводиться під епідуральною анестезією. Епідуральна анестезія, вона містить в собі багато переваг, оскільки жінка знаходиться в свідомості, це можливість для раннього контакту шкіра до шкіри з мамою в умовах операційної, можливість для мами почути, побачити перші секунди життя своєї дитини та е, перейти до раннього прикладання до грудей та раннього відновлення. Е, загальна ж анестезія проводиться при вкрай екстрених ситуаціях акушерських або при наявності у пацієнтки протипоказів до проведення епідуральної анестезії.
Після кесаревого розтину можливо народити природнім шляхом?
Звісно, якщо у пацієнтки в анамнезі одна операція кесаревого розтину, одне оперативне втручання на матці, це не є протипоказом для пологів через природні пологові шляхи. Для цього нам потрібно, як акушер-гінекологам, знати методику, якою проводився перший кесарів розтин, або якщо це була консервативна міомектомія, так, метод ушивання матки, шовний матеріал, який використовувався, показання, які були до цього кесаревого розтину, та перебіг після пологового періоду, оскільки важливо виключити гнійно-септичні ускладнення після першої операції кесаревого розтину. Для успішних пологів з рубцем на матці через природні пологові шляхи важливим є прагнення та бажання жінки народити самостійно. Оскільки, скажімо так, в цьому, від цього залежить, ну, як мінімум п'ятдесят відсотків успіху. Якщо у жінки є свої внутрішні страхи, переживання, вона не впевнена, хоче вона чи ні, читала на форумах, подружка казала, що так краще, так ліпше, але в неї нема цього домінанти, що вона цього хоче, то, скажімо так, зазвичай все одно це закінчується тоді кесаревим розтином.
Чи бувають партнерські пологи при кесаревому розтині?
Так, звісно, в клініці isida ми практикуємо партнерські пологи, незважаючи на це, це пологи через природні пологові шляхи чи шляхом операції кесаревого розтину. Для партнерських пологів все, що необхідно, це в першу чергу бажання мами та чоловіка. Дуже важливим є, щоб їхнє бажання було спільним. Саме це несе такий успіх партнерських пологів. Для того, щоб чоловік був, мав змогу бути присутнім в умовах операційної, йому потрібно рутинно зробити флюорографічне обстеження та е, пройти експрес-тест на ковід. Чоловік може бути присутнім в операційній, знаходитись поруч, поруч з коханою дружиною, підтримувати її словами, тримати її за руку, мати змогу побачити, почути перші секунди життя своєї дитини, подивитися разом з неонатологами вагу, зріст та всі параметри дитинки після народження.
Які особливості відновлення після кесаревого розтину?
Особливості відновлення після кесаревого розтину загалом такі ж самі, як і після природних пологів. Але, звісно, є у всьому свої моменти. Так? Післяпологові виділення лохії тривають так само в середньому до шести тижнів після операції кесарів розтин, але після нього вони є менш, в меншій кількості, більш мажучими. Да? Це на рахунок виділень. Головним Головною різницею є, звісно, те, що після операції кесаревого розтину жінок турбує післяопераційний шовчик. Больові відчуття, вони залишаються на протязі двох тижнів, місяця. Так, по, по шовчику може відчуватися оніміння, печія. Жінок турбують такі скарги, нібито мурахи повзають у них, у них по шву, але це все період відновлення, який е, на протязі місяця закінчується і далі вже жінок не турбує. В післяпологовому періоді жінкам після операції кесаревого розтину бажано використовувати післяопераційний бандаж або утягуючу компресійну післяпологову білизну для більш комфортного відчуття, так, та для більш швидкого відновлення передньої черевної стінки. Фізичне навантаження та статевий спокій після операції кесарів розтин дотримуємося на протязі шести тижнів. Після шести тижнів після пологового періоду всім породіллям дозволяється так само займатися фізичними вправами, жити статевим життям.
Чи можна годувати груддю після кесаревого розтину?
Однозначно, що так. На, в інтернеті гуляє міф про те, що після пологів оперативним шляхом неможливо годувати груддю. Це абсолютна неправда. Лактація наступає після будь-яких пологів. Після кесаревого розтину єдиним моментом може бути те, що е, активна лактація настане на одну добу пізніше, ніж після природних пологів. Задля того, щоб була ефективною лактація і подальше грудне вигодовування, жінкам рекомендується, і ми з цим в клініці исida обов'язково їм допомагаємо разом з нашими консультантами по грудному вигодовуванні, це раннє прикладання до грудей. Вперше дитина викладається на груди мами ще в операційній. Після переводу пацієнтки з операційної до палати реанімації одразу починаємо раннє прикладання до грудей для того, щоб почалася стимуляція лактації. І, як правило, всі жінки справляються з цією задачею і годують груддю після кесаревого розтину без жодних проблем та зусиль.
Природні пологи чи кесаревий розтин?
Природні пологи чи кесарів розтин. Дуже часте та дискутабельне питання, оскільки багато жінок є в них переживання та страхи, і немає такого явного бажання народжувати самостійно. Тому дуже часто задають питання, чому не можна зробити кесарів розтин. Так, але ж природою не дарма все було продумано, і природні пологи є фізіологічним процесом. Тому, якщо немає показів, то, звісно, жінки мають народжувати через природні пологові шляхи.